Тема сьогоднішнього уроку – населення Європи. За кількістю населення 742 мільйони осіб, Європа посідає третє місце в світі після Азії та Африки. Ще трохи менше ніж 10% населення Землі. Найбільш людними країнами є Росія 95 мільйонів, Німеччина 82 мільйони, Велика Британія 65 мільйонів, Франція 64 мільйони, Італія майже 60 мільйонів. Найменшою за кількістю населення є Ватикан, 800 мешканців якого – це духовництво та співробітники, задіяні в обслуговувальних та адміністративних сферах. Середня густота населення висока – 75 осіб на кілометр квадратний. Проте відмінності в людності насамперед між окремими країнами Північної Європи, Росією та рештою регіону є істотними. Найбільш густо заселені Західна і Південна Європа, а також окремі країни Північної Європи з густотою понад 300 осіб на кілометр квадратний. Дещо нижчі показники у Східній Європі, оскільки в європейській частині Росії вона становить близько 25 осіб на кілометр квадратний. Загалом показники густоти коливаються від 2 осіб на кілометр квадратний в Ісландії до 410 осіб на кілометр квадратний у Нідерландах. Абсолютним рекордсменом є держава-карлик Монако, де густота населення перевищує 15 тисяч осіб на кілометр квадратний. Ви вже знаєте, що зміна кількості населення в світі та в окремих країнах є результатом двох процесів – природного і механічних рухів населення. Основні показники природного руху – це народжуваність, смертність і природний приріст. У світі спостерігається послідовне зниження показників народжуваності, смертності та природного приросту, яке пов'язане із соціально-економічним розвитком світу, тобто відбувається демографічний перехід. У Європі спостерігається четверта фаза демографічного переходу, яка в більшості країн характеризується демографічною кризою, процесом дуже повільного збільшення кількості населення або його відсутністю чи навіть зменшенням. Наприклад, Франція має показник 3,7%, Норвегія 3,5%, Албанія та Велика Британія по 3,1%, Нідерланди 1,8%, Фінляндія 1,2% та інші. У деяких країн природний приріст від'ємний. В Італії, наприклад, мінус 1,5, Греція мінус 1,6%, Німеччина мінус 2,9%. Проте найбільш складною є демографічна ситуація в країнах Східної Європи, а також у Латвії, Литві, Хорватії, Сербії, де відбувається депопуляція, систематичне зменшення абсолютної кількості населення країни, переважно внаслідок перевищення смертності над народжуваністю. До цієї групи належить і Україна.
Складна демографічна ситуація в першу чергу пов'язана з низькою народжуваністю, а останнім часом починає зростати смертність, що пояснюється старінням населення. Уповільнити процеси демографічної кризи в окремих країнах може механічний рух, тобто міграція. В останні два десятиліття міграційна політика розвинених країн регіону спрямована на залучення робочої сили з країн Східної Європи, особливо в межах Євросоюзу, а також із Туреччини, Індії, Китаю, Філіппін і деяких інших азіатських країн. При цьому зростає кількість осіб, що в'їжджають із вищою освітою, частка яких у високорозвинених країнах за останнє десятиліття досягла 30% від мігрантів. Загалом серед 10 країн світу, у яких найбільше мігрантів, 5 європейських. Це Росія – близько 11 мільйонів осіб, Німеччина – 10 мільйонів, Великобританія – 8 мільйонів, Франція – 8 мільйонів, Іспанія – майже 7 мільйонів. Міграції впливають на кількість і працересурсний потенціал населення багатьох країн, урізноманітнюють його національний та релігійний склад. Тому країни намагаються контролювати імміграцію, іноді обмежувати, але в окремі періоди це стає майже неможливим. У зв'язку з воєнними подіями в Сирії та в Україні кількість тимчасово переміщених осіб з території України в Європу зросла до кількох мільйонів. В усіх країнах Європи, крім Ісландії, кількість жінок перевищує кількість чоловіків. Так, у Великій Британії на 100 жінок припадає 99 чоловіків, в Іспанії та Албанії по 98, у Німеччині і Чехії по 97, у Франції 96, в Португалії, Боснії та Герцеговині по 95, у Польщі 94, в Сербії 95, в Україні 86, в Литві і Латвії по 85. Переважання кількості жінок значно зростає в старшій віковій групі, а зважаючи на старіння населення, можна спрогнозувати зростання диспропорції в регіоні. У високорозвинених країнах Європи на початку ХХІ століття відбувся своєрідний, дуже символічний демографічний переворот. Частка населення старшої вікової групи перевищила частку населення віком до 14 років. Загалом у Європі частка населення молодшої вікової групи менша, ніж 20%, а в Італії, Іспанії, Греції, Боснії та Герцеговині менше, ніж 14% і продовжує поступово знижуватись. Частка населення середнього віку перевищує 60%. Зростає частка старшої вікової групи, яка перевищує 21%. Населення старіє. Тривалість життя в країнах Східної Європи становить 68-79 років. В інших регіонах, як правило, перевищує 78 років. Особливо де характерно для Північної Європи, де лідерами є Ісландія, в якій 83 роки, та Швеція 82 роки.
Незважаючи на складну демографічну ситуацію, регіон має потужний працересурсний потенціал. Економічно активне населення Європи складає близько 45%. Більше половини зайнято в сфері послуг, у сільському і лісовому господарстві, а також у рибальстві високорозвинених країн працює від 2 до 7%. У Східній Європі цей показник вище. У промисловості в середньому працює від 20 до 35%. Головною тенденцією перерозподілу зайнятого населення в країнах із перехідною економікою є збільшення його в третинному секторі за рахунок скорочення в матеріальному виробництві, насамперед у сільському господарстві і промисловості. І з точки зору якості трудові ресурси регіону мають необхідну освіту, виробничий досвід, високий професійний рівень та добрий стан здоров'я. Проблемою для окремих країн є високий рівень безробіття. Найнижчим є його показники в Чехії від 2,5%, Німеччині 3,5%, найвищі в Іспанії 17%, Греції 21,7%, Боснії і Герцеговині 22,5%. На жаль, значна частина безробітних – це молодь. Так, в Іспанії вони становлять половину безробітних. Переважна частина населення Європи належить до найбільшої за кількості індоєвропейської сім'ї, яка включає романську, німецьку та слов'янську групи. У Європі проживає найбільше росіян, німців, італійців, французів та англійців. Слов'яни переважають у Східній Європі, значна їх кількість зосереджена в Південній Європі. Слов'янськими мовами розмовляють понад 290 мільйонів осіб. Виділяють східних, західних і південних слов'ян. До південних слов'ян належать серби, болгари, хорвати, македонці, чорногорці, словенці. До західних – поляки, чехи і словаки. До східних – росіяни, українці і білоруси. У більшості країн Європи панівною релігією є християнство. У Південній Європі різко переважає католицизм. Є винятки, наприклад, у Греції, Сербії, Македонії переважає православ'я. У Північній Європі – протестантизм, а також найбільш поширене лютеранство. Також є винятки, наприклад, в Ірландії і Литві переважають католики, а в Західній Європі наявне різке співвідношення, наприклад, в Німеччині представлені як протестанти, так і католики. Православ'я найбільш поширене у Східній Європі, наприклад, в Україні, Росії, Молдові, Болгарії. У цьому субрегіоні широко представлені і католицизм. Він переважає в Польщі, Словаччині, Чехії, Угорщині. Іслам сповідує більшість населення Албанії, Боснії і Герцеговини. Релігія істотно впливає на різні сторони життя країн Європи.
Ви вже знаєте, що західна частина Європи є одним із найбільш густонаселених регіонів світу. При цьому розміщення населення в ньому наперед визначається географією міст. Рівень урбанізації, під яким розуміють частку міських жителів у загальній кількості населення, тут один із найвищих у світі. В середньому в містах проживає понад 70%, а в деяких країнах 90% і більше. Наприклад, в Бельгії 98%. Це найвищий показник у світі серед зазначених з територією держав. Нижчим є рівень урбанізації у Східній Європі, так в окремих країнах Південної Європи. У Боснії і Герцеговині, в Молдові, в Румунії, Словенії, Албанії, Сербії, Словаччині, Польщі він становить від 40 до 60%.